З давніх часів існує традиція на свято Преображення Господа нашого Ісуса Христа освячувати плоди. У серпні на сході визрівають злаки, виноград, які християни приносять до храму, щоб благословити їх. Частину цього врожаю у перші століття жертвували для здійснення таїнства Євхаристії. У християнстві освячення плодів набуло особливого символічного значення. Адже ми знаємо, що коли у світ через людину увійшов гріх, то почався розлад в усій природі, і все живе на землі разом із людиною чекає оновлення. Надію на це нам дає Воскресіння Христа. Ще в своєму преображенні Господь показав нам той новий благодатний стан, який наслідують у Воскресінні усі його послідовники. Цього дня на Фаворі очима людськими було бачено небачене тіло земне, що сяє божественним світлом.
Чернівецький музей діаспори. Цей заклад у столиці Буковинського краю було відкрито до першої річниці незалежності України. Єдиний у нашій державі музей діаспори здійснює науково-дослідну та освітню роботу. Тут експонуються та зберігаються документи, пов'язані з історією, розвитком і сучасним побутом вихідців з Буковини, які мешкають у багатьох регіонах світу. Серед перших відвідувачів музею був генерал-губернатор Канади Рамон Гнатишин, пращури якого приїхали на американський континент із Чернівців. Узяти подію з минулого і повернути її до сьогодення – яка розумна і багата думка.
Цей храм було побудовано на знак вдячності Богові за спасіння Росії та як данину мужності російського народу у війні з Наполеоном. Згідно з задумом імператора Олександра Першого, у зруйнованій Москві мав височити грандіозний храм-пам'ятник. Його зводили понад сорок років, але у тисяча дев'ятсот тридцять першому по-варварськи знищили.
За півстоліття священний синод благословив відродження святині. На Різдво тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року святіший патріарх Московський і всієї Русі Олексій Другий відслужив урочистий молебень із закладенням каменя у фундамент собору. А дев'ятнадцятого серпня двохтисячного року, у день Преображення Господнього, відбулося велике освячення храму Христа Спасителя. Хай простоїть цей храм багато століть, і хай куриться в ньому перед святим престолом Божим кадило вдячності.
Подвиг заради спасіння душі. Зародившись у далекому середньовіччі, хресні ходи не втратили своєї актуальності і в двадцять першому столітті. Як і колись, вони об'єднують старших людей, молодь і дітей. Це ясно можна побачити під час проведення найбільшого хресного ходу в Україні від Кам'янця-Подільського до Почаївської лаври. Щорічно він починається дев'ятнадцятого серпня, в день Преображення Господнього. Ця унікальна молитовна хода здійснюється на честь свята Успіння Пресвятої Богородиці. За сім днів паломники долають двісті десять кілометрів. У ці святі дні посту під благодатний покров Божої Матері збираються православні віруючі не лише з України, а й з Росії, Білорусі та Молдови. Тільки наявність живої віри дозволяє християнину йти у своєму житті хресною дорогою.